Так, друзі, привіт! Сьогодні у нас на дегустації буде новий грибочок, це буде польський гриб. Ми все вже промили, нарізали. Ну, тут трохи мікс буде, у нас тут буде маслюк ще. Але більшість тут все ж таки полячок. Раніше я такий гриб не їв, не збирав, сьогодні ось назбирали, будемо дегустувати. Смажити будемо, як завжди, лучок спочатку, потім додаємо грибочки. Все, поїхали. Так, що ми додали трошки перцю та солі. І смажемо до золотистої корочки такої. щоб він був золотистий. Так, все, у нас тут золотиста вже корочка починає з'являтися. Це означає, що шочок ми вже закінчили смажити. Зараз ми будемо приступати до цього, оцієї касути що ми робимо? Починаємо кидати грибочки. О! Який, який звук, який запах. Ага, відкриваєте? Як у нас польський грибочок пустив е, водичку, я не знаю, дуже багато води. Може, то із-за того, що тут є і маслю, не знаю. Але будемо виварювати. Е, Взагалі-то е, рекомендують польський гриб відварювати 10-15 хвилин. Але ну, він протушиться в собственному соку, що нічого страшного. А потім будемо смажити одразу. Так, друзі, дивіться, вже у нас водичка википіла, зараз трошки піджарюються грибочки, ми додаємо туди сіль і зараз, додаємо, і зараз будемо додавати ще смажений лучок, який ми відклали попередньо в А Зараз чекаємо, коли піджаряться, щоб вони були такі ну, красивенькі. І забув сказати, що ми, коли водичка википіла, ми додали вершкового масла. Після додавання вершкового масла, я не знаю. Запах такий йде класний, що просто я не передати просто словами. Просто ну, супер. Вже трошки піджарилися вони. Зараз додаємо оцю красоту. Цю. І... Ну, даємо там 5 хвилиночок настоятися і можна буде вже дегустувати. Разом я чому не смажив і грибочки, і лучок, тому що е гриби вони випускають дуже багато е водички і тому треба, мені здається, все треба робити окремо. І лучок окремо, і, і грибочки, це все окремо. Все. Зараз ми даємо часу на, ну, трошки разом піджаритися. Ну, 5 хвилиночок і вже все буде готово. Сметанку додавати сьогодні не будемо. Мені треба скуштувати і спробувати цей грибочок. Ага, дивіться, ось бачите, оце маленький це е, польський грибочок. А це маленький це маслюк. Ну, маслюк ми знаємо, який смачний, а польський будемо пробувати. Ну, Все вам розкажемо. Так, ну що, друзі, я вимикаю вже плиту, Вже мені здається все. Грибочки вже готові. І можемо продегустувати. Це якраз, мені здається, це якраз О, з лучком. <гум> так, щоб в мене краще видно було. Перший раз ми смажили грибочки польський гриб. І перший раз ми його куштуємо. Угу? Це Маслюк? Це Маслючок. Так Ось Польський, Мгу. Uh Что -huh. вам скажу? В принципі. Як і пишуть, що смакові якості в нього менші, ніж у білого у грибочка. Білий гриб, він мені, ну, здається, більш смачніший. Але е, консистенція така. Він хрумтить, достатньо приємний і приємний на смак, і приємно його їсти. В принципі, Ну нічого такий, смачний грибочок, дуже класний. Можна їсти, можна куштувати. Я так розумію, він, бачите, закінчує, завершує, скажімо так, грибну грибалку у сезоні, тому що він пішов зараз останній. Тобто вже навіть білий зустрічається дуже рідко. Е, червоного вже ну, немає. А, а цей навіть маленький є. Опеньки навіть вже закінчуються. А цей грибочок дуже багато маленьких у, у лісі, дуже багато. Ну, Дуже цікаво. Дуже цікаво спробувати було його. Всім смачного, всім до зустрічі. Пока, друзі.